вісімдесят один відсоток навчальних закладів області готові до нового навчального року. Загалом на Житомирщині п'ятсот п'ятдесят чотири школи, із них чотириста п'ятдесят мають власні укриття різних типів. Водночас відпустити дітей на очне навчання готові трохи більше половини батьків. Педагоги кажуть, упродовж усього літа робили усе можливе, аби тільки школярі могли отримувати якісну освіту.
Спільно з батьками, спільно з громадами ми вирішували кожне, по кожному закладу, як ми будемо цей рік розпочинати. І кожному, скажу так, що в кожній громаді, в кожній школі, в кожному закладі освіти це буде по-різному. Хтось буде змішано навчатися, хтось буде навчатися онлайн, а хтось прийняв рішення навчатися очно. Але для цього обов'язково були створені всі безпекові умови спільно з нашими колегами і партнерами по цій роботі Служби надзвичайних ситуацій, Держпродспоживслужбою і Національною поліцією.
Також до роботи готовий п'ятсот один садочок із шістсот двадцяти дев'ятьох. Але от малюків відпустити на очне навчання зголосилося набагато менше батьків. Ходитимуть у Д Н З лише третина діток. Начальник військової адміністрації каже, пишається, що освітяни, попри усі виклики сьогодення, готові до роботи.
Сам інспектуючи ті бомбосховища, деякі з них, мені надзвичайно приємно те, що перетворили, як завжди було, це були склади, підвали, і зараз це перетворилося дійсно в безпечний простір. Мені надзвичайно приємно, що, не дивлячись на всі виклики, освітяни вміють підлаштуватися і вміють зробити так, щоб наші діти могли отримувати освіту. Я
Самі педагоги зізнаються, освітянський фронт – це не лише про навчання. Багато вчителів у перші місяці, поки навчальні заклади були закриті, допомагали чим могли Збройним силам, а потім стали це поєднувати і під час дистанційного навчання.
Ні, вони просто на якийсь час відклали свої конспекти, відклали зошити учнівські, відклали крейду і стали до лав освітянського фронту. Дійсно, навчилися робити те, що раніше не робили. Стали, дехто став волонтерами, дехто навчився пекти пиріжки, а можливо вмів, але згадав, що, що він вміє це робити. Не залишилися осторонь е, війни в Україні. Тож, хіба ми забули свої реформи, хіба ми забули те, що ми освітяни? Ні. Ми не забули, ми на деякий час лише закрили, на кілька неділь закрили свої школи, садочки, пішли на канікули, а потім все ж таки показали всьому світу і самі собі, що ми можемо працювати в умовах військового стану.
Ми працювали онлайн. Шкода, на жаль, так, так вийшло, що півроку цих. Але е, дистанційна освіта для нас вона стала вже доступною, ми вміємо це робити.
Ректор Житомирської політехніки у свою чергу зазначив, що й багато студентів стали на свій фронт оборони. Хтось волонтерами, а хтось зі зброєю в руках пішли захищати Україну. Тож цього року вони традиційно навчатися не зможуть. Та найболючіше те, що деякі з них уже не завжди мають звання студента.
Нам всім довелося е, займатися різного роду роботою. Звичайно, я, мені як ректору дуже приємно, я пишаюся тим, що сімсот наших студентів, навіть більше ніж сімсот, призвані до лав Збройних сил України, до територіальної оборони, але дуже сумно практично кожного тижня отримувати звістку про те, що ми втратили або випускника, або студента. У нас є, на жаль, такі групи, там, де по три студента не завершили, по два студента не завершили навчання, не отримали дипломи. І, звичайно, то дуже велика біль – це ті студенти, які назавжди залишаться студентами для Житомирської політехніки.
Під час конференції влада області відзначила поліцейських та рятувальників, які упродовж літа допомагали педагогам організувати навчальний процес, і подякували молодим вчителям, для яких цей надскладний рік стане першим у професійній діяльності.